Вітаю вас! Сьогодні розпочинаємо роботу із компетентнісними задачами. Нагадаю, компетентнісними називають задачі із різних галузей діяльності людини, які потребують від неї уміння використовувати набуті знання на практиці. Для оприлюднення результатів роботи ви створили персональний навчальний сайт, у структурі якого передбачено цілий розділ «Компетентнісні задачі». Маю зауважити, що лише незначна частина учнів опублікувала у попередніх уроках посилання на свої персональні сайти. Тобто лише ці учні підтвердили готовність у подальшому працювати над розв'язуванням компетентнісних задач. Тому, зважаючи на ту обставину, що ми наближаємось до весняних канікул, та беручи до уваги, що ця тема остання, яка оцінюється тематичною оцінкою в дев'ятому класі, і відповідно бере участь у формуванні як семестрової, так і річної оцінок, пропоную вам за потреби завітати під час канікул до школи. Я працюю в кабінеті номер триста сім і зможу вам допомогти в питанні створення та адміністрування персонального навчального сайту. Таким чином, після канікул, коли розпочнеться навчання, ви зможете працювати в ньому із, разом з усіма, отже, претендувати на ту оцінку, на яку ви заслуговуєте. Ну, проте повернемось до сьогоднішнього уроку. Отже, відкриваємо свій сайт, переходимо в режим редагування, е, обираю сторінку «Компетентнісні задачі», задача один, бачу, що тут, ну, в принципі, порожнє місце, і введу умову задачі. Для того, щоб ввести умову задачі, ну, мабуть, використаю текстове поле. Умова задачі наступна: розрахувати е, вартість поїздки в гості власним автомобілем. Ось отака вартість. Ось отака умова задачі. Не забуваємося опублікувати сайт. Опублікувати.
І е, посилання на публікацію прикріпляємо у полі для відповіді учня е, в уроці на платформі Всеосвіта. Разом із посиланням на е, опублікований вами сайт я пропоную вам в цьому ж полі зазначити, яку інформацію вам потрібно мати для того, щоб розв'язати цю задачу. Насамкінець зазначу, що календарно-тематичним плануванням для вивчення цієї теми відведено вісім навчальних годин, одна з яких це сьогоднішній урок. В цьому ж уроці я публікую відео першої та другої частин щодо створення та адміністрування сайту, які були в попередніх уроках на платформі Всеосвіта опубліковані. Можливо, ще хтось зможе самостійно створити та опублікувати сайт. Ще разок нагадую, що під час весняних канікул ви маєте можливість отримати консультативну допомогу, якщо, звісно, її потребуєте. На цьому завершую. До наступних зустрічей. Мир вам! Разом до перемоги!